Ви дивитеся «Перший міський». Вітаю вас на нашому каналі. Це інтерв'ю дня у студії Ірини Коробко. Сьогодні будемо говорити про дуже важливі речі. Ці речі в першу чергу стосуватимуться людей, які є, мають статус В П О, тобто це переселенці, які перебувають на Одещині. Це досить велика кількість людей сьогодні. Підрахувати точну цифру дуже складно, насправді, тому що вона постійно змінюється. Ну і, як кажуть спеціалісти, вона все ж таки змінюється у бік збільшення найчастіше. Треба не забувати, що крім тієї підтримки, яку, на яку можуть розраховувати переселенці, люди, які опинилися в нашому місті, чи то тимчасово, чи то на досить довгий строк, є дуже багато питань. Це юридична підтримка, це і гуманітарна підтримка, соціальна підтримка, психологічна підтримка. Але ми дуже рідко згадуємо про те, що ці люди найчастіше потребують і медицинської підтримки, і медичної підтримки, і е, медикаментозної також. Знаєте, якось так е, не звертали на це увагу, просто от особисто на це, а, а це, між іншим, дуже важлива тема. Ну і враховуючи, що четверте листопада, це четверте лютого, вибачте, це день, коли згадують про онкозахворювання і про кількість людей, які страждають на ці захворювання, і як боротися, як побороти е, цю хворобу. Якраз до цього ми вирішили і згадати про те, що такі люди так справді сьогодні потребують дуже серйозної медичної і медикаментозної підтримки. І, до речі, не лише е, по напрямку онкозахворювань, є й багато інших питань. Саме тому в нашій студії люди, які займаються цим питанням і набагато більше, ніж я, знають про це. Це Ігор Федін, засновник благодійного фонду «Ваше місто», і Михайло Шандра, лікар-терапевт цього благодійного фонду «Ваше місто». Вітаю вас. Дякую, що ви долучилися до цього ефіру.
Доброго дня. Доброго дня.
Тому що, по-перше, от знаєте, от я сказала, і не випадково про це сказала, я навіть не згадую, щоб ми просто окремо говорили про медичну підтримку переселенців. Так, дуже багато аспектів є, справді багато, гуманітарних, соці... соціальних, психологічних, безліч. Але от саме медична підтримка, ну, вважалося, що це є складовою оцих соціальних, е, соціального цього напрямку. А насправді, знаєте, чомусь тільки четвертого лютого нас змусило згадати про те, що серед людей-переселенців є і багато людей, які страждають на онкозахворювання. І не лише. Але давайте почнемо все ж таки з того, що займається цим благодійний фонд «Ваше місто» і займається, до речі, з перших днів війни, наскільки я зрозуміла, так?
Саме так. В першу чергу хочу подякувати за запрошення та подякувати усім, хто допомагає, та побажати успіхів у благодійній справі. Трохи про наш фонд і, та про активність нашого фонду. Наша організація спеціалізується, зосередилася на трьох основних напрямках роботи.
І трохи доповім про це.
Угу.
Перший та основний напрямок роботи – це наші волонтерські центри. Це перші в Україні волонтерські центри медикаментозної допомоги,
Угу.
які базуються в Одесі, де працюють фахівці, де працюють фармацевти, лікарі з вищою медичною освітою, і куди може звернутися людина або В П О, це внутрішньо переміщені особи, або мешканці нашого міста, можуть звернутися та отримати ліки абсолютно безкоштовно. З часу заснування нашого фонду більш п'ятдесяти тисяч осіб отримала абсолютно безкоштовно таку, таку допомогу.
Медикаментозну підтримку саме. Угу.
Саме таку допомогу.
І це стосується такої медикаментозної підтримки, яку потребує саме та чи інша людина, так? Ну, тобто це може бути різні напрямки абсолютно, я правильно розумію?
Саме так.
Це може.
Саме так, так. Людина звертається до нас з документами, які підтверджують, що той чи інший препарат їй дійсно, так, дійсно потрібен, це рецепти або виписка з медичного закладу, та отримує ліки в наших медикаментозних центрах.
Угу. Вона постійно ним користується, так, і це... Угу.
Другий напрямок роботи – це програма «Ваше місто діє». Це більш спеціалізовані дороговартісні препарати вартістю до трьох з половиною тисяч гривень за одну упаковку.
Угу.
Навіть у мирний час
Це дуже складна, насправді, непід'ємна сума для багатьох, так.
так, людина,
Так.
так, людина, яка зіштовхнулася з тяжкою хворобою та потребує дороговартісного лікування, не може з цією проблемою справитися самостійно.
Угу.
Тож у цьому ми приходимо також на допомогу. Тож людина звертається до нас з усіма підтверджувальними документами та залишає заявку на такі ліки і отримує їх абсолютно безкоштовно.
Угу.
Вже більш п'яти тисяч осіб змогли з початку повномасштабної війни скористатись такою, такою можливістю.
Угу.
І багатьом, багатьом людям потрібні такі ліки для лікування хронічних захворювань, для лікування онкологічних захворювань. Часто вони просто не, не можуть, не мають змоги, там, можливості собі їх придбати. Тож ми залюбки їм допомагаємо цьому.
Ну, Ну так, з онкозахворюванням це взагалі окрема ситуація. Так, ми ж розуміємо, що це дороговартісні, як правило, медикаменти, так, і придбати переселенцям, які дуже часто залишилися із багато, багато величезною кількістю проблем сам на сам, це і справді дуже складно. Тому м- до лікаря будемо звертатися. Так, Михайло, чи сьогодні кількість серед переселенців, які мають онкозахворювання, досить велика? От Ігор сказав про кількість людей, які отримують ці препарати.
Мгм.
Я розумію, що п'ять тисяч – це, ну, звичайно, що це не кінцева цифра.
Мгм. К сожалению, очень большая. Здесь есть различные факторы, в том числе объективные, субъективные. Объективные – большая концентрация людей сразу в одном центре, с разных областей с нашей страны они все переехали сюда.
Угу. Ну так.
Херсонщина, Николаевщина, Харьковщина, Бахмут. В общем, все эти, все эти товарищи у нас.
Тобто ця вся карта, яку ці всі міста, які ви лікуєте, це всі зараз в Одесі, на Одещині, так, перебувають, так?
Вот вся вся карта, она вся у нас, да. Угу. Поэтому приходят люди самые разные, с самыми разными патологиями, самыми разными судьбами.
Угу.
Безусловно, здесь возникает стандартная проблема, потому что многие пациенты пережили эвакуацию. Эвакуация была по-разному. Кто-то успел схватить какие-то документы, кто схватил то, что было, и побежал.
Угу. Хоч щось, так.
Поэтому очень много потеряно документов, очень много потеряно медицинской информации по ведению этих пациентов, что нужно постепенно восстанавливать.
Угу.
В тысячный раз будем повторять, что медицина – это профилактика, медицина – это наблюдение, что медицина – это контроль. К сожалению, особенно в начале войны, двадцать второй — двадцать третий год, люди были абсолютно потеряны, не знали, где они находились. Как говорится, приехать в город Одессу мило на экскурсию – это одно, а приехать при таком переселении скутикаты, да, сам это совсем другое.
Тікати до Одеси – це зовсім інше, звичайно, так, так. І настрій абсолютно інший, так.
И, и, и настрой абсолютно другой. Поэтому потихонечку решаем эти вопросы. Да, пациенты самые э, разнообра-, э, различные. Возникают, к сожалению, банальные, набившие оскомину вопросы. Не у всех есть тот самый семейный доктор. Не у всех семейный доктор был по месту проживания или просто где-то был.
Угу.
Некоторые уже прожили год в Одессе или больше и здесь не нашли семейного доктора. Хочу на секунду отвлечься, что очень приятно за наших коллег первинной ланки.
Ну, приятно за коллег. Ребята очень хорошо выкладываются, вытягивают пациентов, пытаются помочь всем, чем могут, что очень приятно за коллег. Остальными вопросами, те, пока люди сориентируются, где они находятся, пока разберутся, потому что люди буквально не знают города, они просто не знают, где это.
Ні, ну це зрозуміло, що це розпач, що це, да, кількість величезних проблем справді з документами, з незрозуміло, де проживати.
Поликлиника, да. Угу.
Всі ж розуміють, що це не екскурсія.
Угу.
Так, ти приїхав сюди, і хоча ти отримав статус В П О, це не означає, що всі твої проблеми вирішилися автоматично.
Угу.
Всі розуміють, що це якась підтримка матеріальна, досить таки невелика, враховуючи потреби, так?
Абсолютно так. Угу. Угу. Угу.
Ну і, власне, а далі що?
Угу.
Далі треба самому більш.
Угу. И вот, вот эту часть работы мы пытаемся компенсировать. Так как мы товарищи местные, одесситы, мы очень хорошо знаем нашу структуру медицины нашего города. Многие вопросы мы можем решать, ну, быстрее намного.
Угу.
Потому что возникает, да, некоторая бюрократия.
Тобто підказати людям, так, просто знати.
Сначала надо найти семейного доктора, потом семейный доктор начнет обследование.
Так.
Те специалисты есть, тех специалистов нету, лаборатории сделали. В медицине самое важное – это время, особенно при онкологических заболеваниях.
Угу. Угу.
И это время теряется часто, очень сильно, очень грубо пациентами. Да, больш... пациенты в большинстве случаев находятся у розпачі. Самое. В общем, большинству просто ничего не надо, они ничего не хотят, что еще возникает на нас определенными сложностями. Нужно работать и с теми самыми психологами, проводить ту самую мотивацию, расставлять все звенья, где эти пациенты будут обследовать, часто звонить своим коллегам, проверять, дошли эти пациенты, не дошли, дошли какие результаты.
Угу.
Но потихонечку мы ведем эту работу, потихонечку выстраивается такая линия.
Мабуть, є така категорія, яка не хоче лікуватися, так? І це зрозуміло, чому.
Есть такая категория, яка не хоче, оставьте меня в покое.
Ага, отак.
Есть такая категория. Ну и, конечно, как уже упомянуто сегодня, онкологические заболевания. К сожалению, очень много. Где-то от э, мы, э, программа «Благодійний лікар» працює тільки четвертий місяць, що мало времени для такой уверенной статистики.
Угу.
Но, грубо говоря, около трети пациентов имеют то или иное или уже подтвержденное онкологические заболевания, или заболевания, которые требуют медицинской дифференцировки, являются онкологией или нет.
Угу.
В основном, в подавляющем большинстве женщины, в подавляющем большинстве щитовидная железа, катастрофически много. Молочные железы, легкие, другие направления органов систем.
Э, Постепенно э, возникают некоторые э, медицинские вопросы, нужно подтверждение диагноза, разработка лечебной программы, установление лечения. И здесь мы уже подключаемся на этом этапе, чем мы конкретно можем помочь, где-то обследованием, где-то информацией, где-то лекарствами.
Тобто є категорія пацієнтів, з якими простіше, тому що в них вже є діагноз, правильно, і ще й документи, це взагалі пощастило, якщо ви бачите анамнез і розумієте, що з людиною відбувалося і що її призначалося, тоді простіше.
Так. Так. Угу. Угу, угу.
А є категорія, в якої нічого немає, так?
І вона більше.
Немає анамнезу, немає призначень, немає, а можливо взагалі вперше діагностована, взагалі тільки симптоматика, так?
Угу. Так. Угу.
Саме так, ще, ще трохи про мотивацію при створенні цього, цього про, про, і, і про, про мотивацію.
Так, так, так. Про мотивацію, що потрібно лікуватися, що потрібно йти до лікаря, так?
Я спочатку хотів би також розказати про мотивацію, про мотивацію створення цього проєкту «Благодійний лікар».
Угу. Саме благодійний лікар, так, так.
Саме «Благодійний лікар», так. Більшість наш, наших відвідувачів – це саме переселенці, та вони, як сказав Михайло, на жаль, втрачають усі ці, ці контакти з, з цим світом, так, з цим світом, у якому вони жили до російської агресії.
Угу. Ну так, людина опинилася в чужому місці, по великому рахунку, так, без, без якихось контактів. Не у всіх тут є друзі, родичі і таке інше.
Саме так.
Так, вони можуть опинитися просто, приїхати сюди і опинитися на вокзалі просто от сам на сам, із своєю валізою там, чи своїми.
Так. І най, найчастіше е, такі люди, вони не звертаються до міських закладів, закладів охорони, до поліклиник.
Це ж теж категорія людей. Угу. Угу.
Вони у першу чергу звертаються до гуманітарних центрів, так, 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 такі як наш.
Угу.
У, у багатьох, у багатьох переселенців більш ніж за рік життя в Одесі навіть немає сімейного лікаря.
Угу. Ну так, про те, що сказав Михайло.
Так, тож вони звертаються, наприклад, до нашого центру за медикаментозною допомогою, а, а там вже дізнаються, що є нова програма «Благодійний лікар», де кожна особа, переміщ...
Нема? Угу.
внутрішньо переміщена особа, може отримати абсолютно безкоштовно консультацію лікаря-терапевта, зробити деякі обстеження, здати аналізи, що дуже важливо, зробити У З Д та поспілкуватися з лікарем ультразвукової діагностики тощо.
Угу.
А надалі вже ми спрямовуємо таку людину до вузьких спеціалістів, на більш, якщо є така потреба, так, можливо, на якісь більш такі розширені
Угу. Якщо є потреба така, так?
Ну, зрозуміло, в кого стосовно діагнозу, так, стосовно.
аналізи та діагностику. Саме так.
Отже, благодійний лікар виник саме для того, щоб от виконувати роль такого сімейного лікаря, правильно я розумію, так? Ну, тобто такого початкового лікаря, який зустрічає тут, власне, переселенця, так?
Первинна, первинна така ланка. Так, так.
Первинна, первинна ланка, первинна допомога.
Так.
Тому що люди, навіть якщо мали десь у себе, там, де вони проживали, сімейного лікаря, то наразі це не актуально, навряд чи телефоном можна підтримувати такі зв'язки, враховуючи, звідки люди приїхали. Так, це по-перше. А по-друге, все ж таки телефон телефоном, а очна консультація – це абсолютно інше. А, то, тобто чотири місяці, за чотири місяці які ваші результати сьогодні?
Пациентов много, пациенты разные.
Ви мені сказали просто до ефіру, що ви приймаєте сто-сто п'ятдесят людей на день, так?
Це центр.
Це величезний центр.
Це, це центр медикаментозної допомоги.
Центр медикаментозної
Так, за, а
Угу, так.
допомоги, так. А, так.
програма «Благодійний лікар», от за декілька місяців нашої роботи ми діагностували близько двохсот осіб, двохсот осіб, ну і про ці результати вже Михайло може доповісти.
Угу. Ну, вона тільки запустилася для чотирьох місяців.
Угу, угу.
двісті – це теж досить таки багато. Так, це порахуйте, давайте порозділимо на чотири місяці.
Багато. Угу.
Тобто це теж, теж досить багато, саме благодійний лікар.
Угу, угу.
Отже, результати вже є, вони перші от такі. Да?
Так. Угу.
Е, чи були пацієнти, яким вдалося вам діагностувати от вперше щось таке, про що вони не знали, і тепер вони будуть отримувати допомогу і медикаментозну?
Угу. Звісно, є такі пацієнти. А, цукровий?
Це саме онко?
Нет, не лише, да.
Не лише он, не, не лише онко.
Просто сегодня дата, мы упоминаем онкологические заболевания, да, мы да, привязываемся, идет, да.
Ну так, так, ми прив'язуємося трошки інформаційно, але насправді так.
Да, особенно много проблем с щитовидной железой, как я уже говорил.
Угу.
У нас работает уже упомянутый доктор УЗИ, очень хороший специалист. Доктор обладает большим опытом, она сразу находит такие изменения и сразу дает какие-то рекомендации где для дальнейшего обследования.
Угу. Тобто це така розповсюджений зараз діагноз, так?
Угу. Ну, вы знаете, расповсюженные, но почему-то здесь слишком много. То ли какие-то особенности экологии тех районов, откуда они приехали, то ли как-то они там попали.
А можливо, це стресовий фактор,
Неважливо, а точно якийсь стрес, стрессовый фактор.
який, який дуже-дуже вплинув, так.
Потому что я в медицине давно, но такой концентрации, по-моему, не видел никогда.
Серйозно, саме, саме залоза щитовидна, так.
Да. Поэтому все пациенты отрабатываются, и самое главное, что все пациенты контролируются.
Угу.
Потому что мы знаем наш народ, тут никого не отпускаем, что вот пройдите, что вам скажет доктор, потом вернетесь. Нет, идет к доктору, я звоню, что пациент пришел, потом мне знаю, что пациент вернулся.
А, тобто ви ведете за руку, так? <laughs> Майже так.
Почти за руку, да, потому что наш народ и до военное время не сильно блистал желанием заниматься профилактической медициной, профилактикой своего здоровья.
Угу.
Как кто-то говорил из мудрых, что, наверное, то, что в медицине важна профилактика, все согласны, поэтому никто не занимается.
Угу.
Примерно так. А вот в онкологических заболеваниях, которые мы сегодня упоминали, вот это самое важное, наиглавное.
Це найголовніше насправді, так.
Потому что здесь быстро выявить, чем раньше. Вот действительно, любая болезнь, чем раньше выявишь, тем лучше она будет лечиться. Но вот в онкологии это вознесено. Чем раньше, то действительно большие шансы вылечить человека вообще без проблем. И чем позже, тем хуже.
Угу. А знаєте, чому не йдуть? Я думаю, що ви краще, ніж я, знаєте, чому не йдуть. По-перше, а, це такий фактор, знаєте, бояться, що це дорого.
Так.
А це перший момент, який дуже важливий, і не лише об-, там, обстеження пройти, а й лікуватися ще дорожче.
Угу.
Це по-перше. А по-друге, так, знаєте, немає мотивації. Так, можливо, людина втратила абсолютно все, і тому на її здоров'я її вже, ну, так собі
Угу, угу. Так, так.
Саме так, а також відсутність інформації у такої людини, вона
паралельно. І відсутність інформації, що можна це робити недорого, що можна це робити безкоштовно, що сімейний лікар у вас працює абсолютно безкоштовно, тому він і називається благодійний лікар, і це дуже важливий момент.
безкоштовна.
От про це треба. Я вам скажу, що а, я працюю в ЗМІ, але я не можу сказати, що ваше місто на слуху. Ні, воно не на слуху. Тим більше воно не на слуху у переселенців і взагалі у людей, які потребують такої допомоги. Тому треба говорити більше. І треба в цьому сенсі працювати більше, для того, щоб люди знали.
Саме так. Ми на цьому працю-, ми на цьому працюємо та е, хочеться, щоб люди були більш обізнані та е, знали, куди можна звернутися по допомогу. Тому е, я можу надати е, пря-, прям, прямо зараз адреси наших центрів.
Обов'язково. Я бачу, у вас є ось такі буклетики, так, давайте їх покажемо, де їх можна отримати, щоб люди знали, де можна отримати, тако трошки повище.
Так.
Так, покажіть, медикаментозна допомога а, нужденним. Це стосується переселенців в першу чергу. Так, це... Але ж до вас можуть звернутися і що? Люди похилого віку можуть звернутися, люди, які не можуть, мешканці нашого міста теж можуть звертатися.
Мешканці нашого міста, а також, а також внутрішньо переміщені особи, вони можуть звернутися до нас та отримати консультації, отримати е, допомогу у вигляді, знову ж таки, ліків та таке інше. У нас в Одесі існує два центри. Перший центр на вулиці Успенській, сто один, і другий центр медикаментозної допомоги та медичний центр «Благодійний лікар» за адресою проспект Шевченка, шість, шість дріб п'ять.
Угу. Угу.
Успенська, сто один, проспект Шевченка, шість дріб п'ять.
Також,
Ці адреси треба запам'ятати, так.
так, також у нас існує цілодобова гаряча лінія,
Угу. Який її номер?
куди людина може зателефонувати та дізнатись вичерпну інформацію стосовно, що потрібно для того, щоб отримати допомогу, коли можна звернутися та таке інше. Цей телефон нуль шістдесят шість п'ятсот тридцять п'ять сімдесят шість сорок.
Угу.
Знову ж таки, це гаряча лінія фонду, яка працює цілодобово.
Тобто шукайте, ну і певно, що в інтернеті теж можна вас знайти, так?
А вже ж, а вже ж,
Я думаю, що ваше місто теж там є сторінки, так, є офіційні сторінки, є контакти.
а вже ж.
Ну, Ігоре, хочу вас ще спитати, чи працюєте ви постійно, без вихідних, який час вашої роботи і коли можуть звертатися люди?
Працюємо з понеділка, прошу вибачення, так, по п'ятницю з десятої до сімнадцятої нуль нуль.
Понеділка, так, так, і по п'ятницю?
Тобто людина, якщо потребує медичної або медикаментозної допомоги, може звернутися до нас. Та якщо не отримати цю допомогу у день звернення, то ми її зорієнтуємо, коли їй потрібно буде прийти або записатися до, до, до черги.
Угу. Повне, що є якийсь запис ще, так, так. Угу.
А вже ж. До нас кожного дня звертається сто — сто двадцять п'ять осіб, тож бажаючих дуже багато.
Угу.
На, на жаль, наші, наші можливості поки що не дозволяють.
Треба залучати ще лікарів, колег, <laughs> залучати, щоб на такі, на такі.
Буде, працюємо, працюємо в цьому напрямку. Тож програма тільки-тільки щойно заснувалася, то, тобто нам потрібно виробити такі алгоритми на, на нашої дії, то, та далі ми будемо долучати, долучати, долучати нових спеціалістів та розширювати,
Ну так, тільки започатковано, тому, тому це тільки будемо мати інші результати, так. Штати свої, теж штат теж.
розширювати можливості та перелік таких послуг.
Ну, я думаю, що через якийсь певний час ми з вами зустрінемося в цій студії і будемо вже говорити про інші результати, хоча і ті, які ви сьогодні озвучили, вони теж досить суттєві, враховуючи, що а, саме програма «Благодійний лікар» тільки-тільки почала працювати, тому що чотири місяці – це ще, ну, це ще тільки початок, це ще тільки старт.
Насправді, <laughs> так, насправді.
Дякую вам дуже. Ігор Федін, засновник благодійного фонду «Ваше місто», і Михайло Шандра, лікар-терапевт цього фонду, були сьогодні в нашій студії. Ми говорили про те, що Якщо ви переселенець, якщо ви опинилися в Одесі, якщо ви навіть не маєте ніяких документів і не маєте сімейного лікаря, але маєте питання до свого здоров'я, будь ласка, не залишайте ці питання без відповіді, тому що є люди, які працюють для того, щоб допомогти обстежити вам ваше здоров'я, відповісти на ваше питання і зорієнтувати вас, куди рухатися далі. Особливо це стосується онкозахворювань. Чому ми згадуємо? Тому що четверте лютого – це день боротьби саме з онкозахворюваннями. Але таких захворювань існує величезна кількість, на жаль, інших. Тому для того, щоб не бути недообстеженим, недо, не мати можливості долікуватися, так, ну, просто не чекайте. Тому що профілактика, от як це не банально звучить, але профілактика – це все одно, знаєте, наш і ваш успіх, ну, крок до успіху величезний насправді. Наскільки раніше ви звернетеся, чим раніше ви звернетеся, настільки швидше і більш успішніше буде ваш процес і лікування, і оздоровлення. А взагалі, можливо, то вас обстежать і скажуть, що ви абсолютно здорові, і це теж буде дуже гарна новина. Дякую вам за вашу роботу. Залишайтеся з нами на першому. Побачимося обов'язково.